Усім привіт! Сьогодні ми до вас із неймовірними новинками від Collar Wow Dog. Це лінійка амуніції Colors of Freedom в патріотичних жовто-блакитних кольорах. Та це ще не все. Укомплектувавши свого улюбленця стильною амуніцією, можна допомогти ДСНС з розмінуванням Чернігівської області. Саме на це виробником буде спрямована частина коштів із продажу цієї колекції. В неї увійшли нейлонові шлеї, нашийники та повідці, а також варіанти із натуральної шкіри. Давайте скоріше їх розглядати. Нові шлеї від Collar Wow Dog представлені трьома екземплярами з нейлону. Це дуже легкий, але водночас зносостойкий матеріал. До того ж, всупереч багатьом міфам, нейлон не втрачає колір після прання та не вигорає на сонці. Першою хочемо вам представити N-подібну шлею для собак. Така конструкція є анатомічною, а тому безпечною та зручною. Вона представлена у розмірах S, M та L. Також вона особлива тим, що має аж три точки регулювання – обхват шиї, грудей і довжину по грудях. Це дозволяє підлаштувати амуніцію під статуру улюбленця. Такий варіант легко одягається та має фурнітуру довічної міцності, пластикова пряжка якої запобігає розкриттю шлеї та вислизненню тварини не тільки під час спокійної прогулянки, а й активних ігор. Ще одна перевага шлеї – це укомплектований розумний адресник з QR-паспортом. Це невеликий жетон з QR-кодом, за допомогою якого можна створити паспорт улюбленця в міжнародній базі даних домашніх тварин. Всього лише заповнивши профіль в додатку Animal ID, додавши фото, параметри, породу, кличку, особливі прикмети та свої контакти. У разі зникнення вашого песика, людина, яка знайшла його, сканує QR-код і дзвонить за вказаним у профілі паспорту номером, а ви в цей час отримаєте імейл про сканування адресника. Друга новинка – це вже готовий комплект амуніції, куди входить нейлонова шлея для котів і собак, а повідець із QR-паспортом. Її також можна зручно регулювати по обхвату шиї та грудної клітки тварини. За бажанням ви навіть зможете комплектувати шлею з іншою амуніцією та аксесуарами і забезпечувати своїм гавчикам та нявчикам стильні образи. Пластикові пряжки легкі та міцні і можуть забезпечити контроль тварини на відстані без дискомфорту як для песиків, так і для котиків. Третя шлея з нейлону підійде для собак малих порід. Вона суцільна, але досить легка та м'яка. Застібка-липучка не чіплятиметься за шерсть собаки, тож одягання та знімання не буде проблематичним. Шлея також оснащена світловідбивними елементами, що убезпечить улюблену звіродитину навіть за поганої видимості у темний час доби. Розумний адресник з QR-паспортом також іде в комплекті.
А щоб обрати потрібний розмір шлеї, потрібно виміряти обхват грудної клітки вашого собаки. Як правильно зробити заміри, ви можете подивитися в нашому відео, як зняти заміри з собаки. Але ще один важливий момент, про який потрібно пам'ятати. Також від ліктя собаки до стрічки шлеї на грудній клітці варто залишити відстань у 2 пальці, для великих собак в 4. Тепер поговоримо про нашийники. Нейлоновий нашийник, він є у двох варіантах: із металевою пряжкою фастексом та з пластиковою. Невелика вага всіх деталей, металевого кільця для кріплення, жетона з QR-кодом, фурнітури робить нашийник мобільним у носінні та невідчутним для собаки. Він не натирає шкіру та не заминає його шерсть. Фурнітура обох варіантів вказується виробником з довічною гарантією. Різниця їх полягає лише в тому, що пластикова пряжка Fastex недорога в ціні, має спеціальний фіксатор, який допомагає запобігти раптовому розкриттю нашийника, а металева вважається більш надійною завдяки міцності матеріалу та дозволяє швидко одягати та знімати амуніцію. На черзі у нас шкіряний нашийник для собак із розумним адресником з QR-паспортом. Виготовлений він із натуральної шкіри, що дає гарну зносостійкість, в тому числі до мінливої температури. Фарба не переноситься на шерсть тварин та залишає свій первинний колір надовго. Такі нашийники служать не лише для кріплення з повідком, а можуть бути ще й крутим аксесуаром, що вирізнятиме ваше звірятко з-поміж інших. Але фіксуючи його, варто знати золоту середину, аби він не сидів занадто туго і не був зовсім розслабленим, адже так улюбленець обов'язково, у кращому разі, куштує повної свободи. Так що враховуйте головний параметр – це обхват шиї. А якщо обираєте для цуценяти, пам'ятайте, що і звіромалюки дуже швидко ростуть та збільшуються. Повідці. Нейлоновий повідець для собак із принтом Colors of Freedom. Такий повідець є не менш важливим елементом амуніції. А в наші непрості часи потрібен не тільки для прогулянок, а ще він допомагає не загубити свого обожнюваного хвостика у критичній ситуації чи втратити контроль над ним. Такий повідець виготовлений із щільного нейлону і є водночас легким та дозволяє зручно тримати собаку на безпечній відстані, адже має ручку у вигляді петлі. А ось і та сама маленька деталь, що дозволяє приборкувати вашого нащадка вовків. Це міцний металевий карабін, який легко кріпиться до кільця, нашийника чи шлеї. Цей варіант зроблений з натуральної шкіри, що забезпечує міцність та довговічність повідця. Практичний матеріал та принт добре комбінуються з іншою амуніцією з цієї лінійки. Тож ваш песик ніколи не зможе поскаржитись на одноманітність образу. Шкіряний повідець так само має надійний карабін та петлю для зручного тримання на кінці. Але обов'язково враховуйте довжину повідця, аби вам було зручно вести свою тварину.
Підсумовуючи, хочеться додати, що амуніція на сьогодні є дійсно одним з важливих елементів виховання своїх звірят. Вони можуть не тільки стримувати їх, коли процес бешкетування вже зовсім запущений, а й сприяють корекції поведінки та виховують з дитинства. А якщо ви так само, як і ми, в захваті від нової колекції Collar Wow Dog, то саме час тапнути на посилання в описі цього відео і ознайомитись детальніше з цими крутими новинками. Бажаємо чудових, яскравих та безпечних прогулянок вам і вашим звіряткам. А ми з вами зустрінемось у нових оглядах. Па-па!